Sony, ми хочемо Demon's Souls на ПК. Але у вас уже є Demon's Souls на ПК. Той час Demon's Souls на ПК. Ще раз вітаю на каналі Фіруїн, і вам може здатись, що то був типовий жарт або ще щось. Але насправді все набагато складніше. Бо якщо порівнювати Dark Souls 2 з першою частиною, а потім із Demon's Souls, досвідчений гравець помітить, що розробники більше надихалися саме Demon's Souls. Не буду стверджувати, ніби це прописна істина, але зараз я вам покажу багато схожого поміж Dark Souls 2 та Demon's Souls. Але про все за порядком. А ще, до речі, повернули до життя сервери ПК-версії.
Oh my God!
Ніколи б не подумав, що буду радий побачити це повідомлення. Схожість починається вже на етапі передісторії. Король Алант XII, використовуючи магію душ, приніс небачене процвітання у своє північне королівство Болетарія. Це перше ж речення, яке почує гравець Demon's Souls під час запуску нової гри. І ясна річ, подібний початок є і в Dark Souls із Гвіном, і в Dark Souls 2 із Вендриком, але про це гравець дізнається всередині гри. Усі три королі скористалися своєю силою для створення свого королівства, ось тільки в якийсь момент вони вчинили повну дурницю, внаслідок чого і виходить подальша історія кожної гри. У Demon's Souls це пробудження найстарішого, у Dark Souls жертва Гвіна задля підтримки першого полум'я, у Dark Souls 2 напад Вендріка на гігантів через Нашандру. Але тут варто зробити акцент саме на протагоніста. У Demon's Souls це людина, яка вирішила пройти крізь всеосяжну туманну завісу навколо королівства ззовні. У Dark Souls 2 це мандрівник, що за переказами якоїсь бабусі вирішив піти в місце, яке може перенести того крізь простір і час до Лордрану, де за чутками знайшли лікування від прокляття. Загалом перед нами два чужинці, які вирішили саме піти в ці королівства за своїми мотивами. У Dark Souls же це просто людина, яка стала порожнистою, а потім її, як і всіх інших таких, замкнули в камері. І що, типу, вона обрана, але насправді ні.
Зазвичай я намагаюся не брати до уваги всякого роду вирізаний контент, але цього разу зроблю виняток. Погляньте на те, яким передбачався хаб у Dark Souls 2. Нічого вам це не нагадує? Звісно ж, тут є певна схожість із Nexus із Demon's Souls, але це радше контекстуальна схожість, аніж архітектурна. Але якщо ви більш ретельно вивчали розповіді розробників Dark Souls 2 про їх задум побудови світу, то пригадаєте, що за планом ці локації були доволі самостійними. І вже на доволі пізному етапі виробництва було прийнято рішення якось їх все ж поєднати, як у першому Dark Souls. Навіть якщо це не буде таким же органічно вписаним, як у першій частині. Саме тому де-не-де можна помітити дуже дивне поєднання локацій, вершину абсурду якого зайняло ліфт із величезного млина до жерла вулкану. Гравці досі насміхаються із цього невдалого моменту левел-дизайну. І саме тому початкова хаб-локація доволі схожа на Nexus, бо принцип її роботи, радше за все, був такий самий – переміщувати гравця звідти до свого набору локацій, в залежності від обраного постаменту. До речі, стосовно цих постаментів у Нексусі, в Demon's Souls планувався і шостий світ, оповитий снігом та в якому живуть гіганти, але в результаті його вирішили сюжетно замкнути. Якщо згадувати сніжну локацію в першій Dark Souls, то ось що сам Хідетака Міядзакі казав про це. Ми намалювали багато концепт-арту для мальованого світу. Він був практично заснований на карті, яка використовувалася в прототипі Dark Souls. Звісно, прототип – це ваш шанс по-справжньому передати своє бачення гри, тому ми витратили багато часу на цю місцевість. Настільки багато, що я дуже хотів використати її в повноцінній грі, але не зміг знайти спосіб поєднати її з іншими областями. Зрештою, я схитрував і помістив її в намальований світ. Коротше кажучи, в результаті воно існує ніби поза звичним світом гри, в межах картини. В той час як в Dark Souls 2 це звичайне королівство зі своїм королем та своїми проблемами, як і в тому ж Dark Souls. Просто сценарні підходи різні. І якщо ви поглянете на відео від Ланса Макдональда, посилання на яке я залишу в описі цього відео, то побачите, що воно виглядає доволі пласким, м'яко кажучи. Звісно, це не завершений рівень, але я припускаю, що на релізі там навряд чи б виникло суттєво більше архітектури. Знаєте, що це мені нагадує?
Десяте коло пекла.
До речі, якщо я вже згадав про королів Dark Souls 2, є ще цікава інформація стосовно оригінального бачення Залізної цитаделі, оплоту Залізного короля. Вже інший датамайнер Omega Fantasy видобув із клієнту гри файли та об'єкти, що стосувались ранньої версії цієї цитаделі. І якщо виділити увагу навіть цим низькополігональним об'єктам, то воно суттєво відрізняється від того, що маємо в результаті. Найімовірніше, передбачалося детальне опрацювання цієї локації, яке демонстративно показувало міць Залізного короля, ливарний цех, склад із мечами та інше. Король за допомогою розплавленого залізного скіпетра отримав доступ до безмежних запасів заліза, з якого навіть створив, власне, залізну цитадель, яка через свою вагу частково пішла під лаву. Дещо схожу концепцію можна побачити з обеліска короля Нори, незліченна кількість шахт і шахтарів, які добувають руду, вози із залізною рудою та інші елементи. Нині цитадель виглядає, ну, ніяко. Просто не віриться в таку презентацію. І ця проблема стосується дуже багатьох місць в Dark Souls 2. Не вистачає багатьох деталей, що змусило б повірити, що це справді те саме місце, де виконуються ті чи інші дії, а не просто підлога, стіни та стеля із виставленими ворогами. До речі, коваль Ленінграст із Dark Souls 2 ну дуже схожий на вище згаданого короля другого світу Demon's Souls. Порівняйте самі. І гравці в той час такі: а що якщо Demon's Souls і Dark Souls – це один ігровий всесвіт? Про те, що Dark Souls 2 за рівнем наповнення ворогів, вибачте за тавтологію, був наближений до Demon's Souls, свідчить і показ ранньої версії локації Gutter, воно ж смітник. На цей раз видаленою локацією поділився Illusory Wall. Коротше, всі використані матеріали я залишу в описі відео. В ньому автор заодно показує і секрет того, чому Гавлан ходить із кухлем. Це ж стосується і великої кількості досить вузьких тунелів, прямо як у Demon's Souls. До речі, сама локація «Смітник» у підсумку вийшла як повне переосмислення локації 5.2 з Demon's Souls. Дехто може заперечити, написавши, що, мовляв, насправді ця локація пародіює Blighttown з Dark Souls 1, яке зі свого боку є переосмисленням світу 5 з Demon's Souls.
І такі люди частково мають рацію. Але тільки частково. Бо локація Blighttown явно натхненна локацією 5.1 в Demon's Souls з частиною механіки з локації 5.2. Привіт чорним отруйним болотам. Гаттер зі свого боку більше спирається саме на локацію 5.2 з окремими елементами з 5.1. Без джерела світла нічогісінько не видно 5.2, отруєння можна дістати на кожному кроці й без участі ворогів 5.2, дуже легко померти, зістрибнувши не туди 5.1, бо локація псевдовідкрита 5.2. Тільки смарагдова вісниця, як і діва в чорному, здатна прокачувати рівень персонажа в грі. Відповідно, у першій частині Dark Souls прокачування здійснювалося через багаття. Також самі по собі це вкрай незвичайні персонажі. Діва в чорному є демоном, завершальним ключем у заспокоєнні старішого. Смарагдова вісниця – людина, народжена драконом. Давайте без подробиць того, як це відбувалося. За фактом, штучна людина – результат спроби Алдії обійти прокляття нежиті. Можуть розташуватися в кількох місцях у межах свого хаба, але не дуже далеко. Іноді можуть сумно присісти, а іноді завзято махають ніжками. А ще Шаналота навіть у пригніченому стані махає ногою. У Demon's Souls основним лікувальним предметом гравця була трава різного ступеня місячності, загалом таких 6 типів. Одна трава відновлювала невелику кількість очок здоров'я, інша трохи більше, третя ще більше, четверта ще більше, п'ята відновлювала все здоров'я, а шоста відновлювала і здоров'я, і здоровий статус персонажа, виліковувала від всіх негативних ефектів. У Dark Souls 2, як і в першій частині, був Естус, який можна поповнити біля багаття. Але гравець завжди міг скористатися самоцвітами життя, які були трьох типів. Щоправда, на відміну від Demon's Souls, де трава відразу відновлювала певну кількість здоров'я, самоцвіти регенерують здоров'я певний час. З одного боку, гравці в люті від такого оказуалювання, з іншого боку, а як ще пропонуєте роздобути ці кільця? Тим паче, одразу видно, що при наявності цих самоцвітів необхідність у фляги з естусом виключно сюжетна задля поєднання двох світів гри. Коротко про кришталеві ящірки. Щоб зібрати відповідний лут із цих істот, необхідно безпосередньо підійти до них. У першій Dark Souls предмети додавалися автоматично після смерті. Ця механіка не стосується інших ворогів.
І ще дещо про гендерну недискримінацію. Хоча це не стосується Demon's Souls, де є кілька сетів суто чоловічого спорядження і суто жіночого. Наприклад, сет Гарла Вінланда не може використовувати жіночий персонаж, або сет відьми Юрії не може використовувати чоловічий персонаж. У Dark Souls 2 є кілька сетів спорядження, які прямо говорять про гендер того, хто його носить. Наприклад, сет жриці, білий або чорний сет порожнистого мага, чорний сет леді, але немає жодних обмежень на застосування, на відміну від Demon's Souls. Тим паче, що в поміжжя біля спеціальної труни можна змінити стать. Деякі сети дещо змінюють свій зовнішній вигляд залежно від того, якої статі персонаж. Найяскравіший тому приклад – сет пустельної чарівниці. А деякі сети надають цікаві бонуси залежно від статі, наприклад, сет Лойс. Також в обох згадуваних іграх можна помітити доволі схожих ворогів. Той, хто ховається в тіні, це особливі юніти, які здатні нескінченно відроджуватися за допомогою різника. Тобто для цього навіть не треба перезавантажувати локацію. У Dark Souls 2 є вороги зі схожою механікою – апостоли Ледії. Вони теж здатні нескінченно з'являтися зі свого надгробка, поки нежить або гравець битиме в дзвін поблизу. До речі, що з одних, що з других персонаж отримує душі за вбивство, що дає простір для фарму. І обидві ці істоти мають магічні атаки дальнього бою. А ще ті, що ховаються, трохи схожі з бойовим големом, який присутній в одному моменті Dark Souls 2 та останньому його доповненні. Багато лускатих шахтарів з Demon's Souls, як і частина порожнистих селян з Dark Souls 2, не звертають уваги на гравця, поки той не вирішить наблизитися до них або не спровокує їх. Обидва займаються рутинною роботою, добуваючи руду. Смоляна присоска з Dark Souls 2 досить схожа на кам'яного хробака з Demon's Souls. Обидва вилазять з-під землі в певних місцях. І в обох істот є вразливе місце в районі пащі. Вогняна саламандра Dark Souls 2 таке собі об'єднання величезного лавового жука і вогняного гекона з Demon's Souls. До речі, в Dark Souls 2 є кілька істот, що здатні самознищуватися з вибухом, як вище згаданий жук. Жук вибухає тільки після того, як ХП було зведено до нуля. Порожнистий громадянин і дивний повзун.
А ще ці дві гри мають доволі схожих босів: Сталевий паук і Фрея, улюблениця герцога. Два гігантських пауки, і обидва мають по два вразливих місця: голова і хвіст у першого боса, голова і друга голова у другого боса. Інша частина тіла абсолютно невразлива. Здатні плюватися павутиною, що сповільнює гравця. В обох є атака, що змушує гравця трохи побігати. Старий залізний король зовні нагадує бога драконів. Гнилявий, за своєю концепцією, дуже схожий на торговця п'явками або ворога Орда ув'язнених. Перший є купою тіл, другий купою п'явок, третій купою тіл. Гнилявий, як і торговець, розміщений у самому низу своєї локації. Також у Гнилявого є вибухова атака, як і в брудного колоса, другого боса п'ятого світу. Дзеркальний лицар у Dark Souls 2 має практично таку саму особливу властивість, як і старий чернець із Demon's Souls, а саме здатність закликати іншого гравця до себе на підмогу. У випадку ченця все трохи інакше. Там також закликали гравця, але замість боса NPC. Якщо ж необхідного гравця в мережі не було, або гравець був онлайн, то дзеркальний лицар закликав одного із завчасно заготовлених NPC-фантомів, а старий чернець конкретного NPC з певним озброєнням. Передостанні з заповітного погляду боси в обох цих іграх мають кілька схожих рис. Обидва спочатку дають хибні уявлення про себе, король і зовсім не король, а Нашандра зовсім і не вайфу. Обидва мають неприємну вибухову атаку, а також унікальну бойову механіку. Старий король Алант здатний знижувати рівень персонажа, а кожен удар Нашандри накладає прокляття, як і її темні гейзери. Хоча варто зазначити, що прокляття здатні накласти і двоє мобів у Dark Souls 2. Справжнім фінальним сюжетним босом Dark Souls 2 є Алдія, вчений першого гріха. Така сама хрін зна на що перероджена істота, як і справжній король Алант. На додачу розповім про предмети в Demon's Souls та Dark Souls 2, що мають схожі ефекти, хоча деякі із них є і в першій частині Dark Souls. Кільце кішки анулює ушкодження від падінь, крім смертельних. Кільце срібної кішки зменшує шкоду від падіння. В обох цих іграх це вкрай корисне кільце. Кільце проклятих робить власника пріоритетною ціллю. Кільце червоного ока робить власника пріоритетною ціллю.
Кільце самозбереження збільшує максимальну кількість очок здоров'я у формі душі, зазвичай 75%. Перстень межі обмежує зменшення здоров'я у вигляді порожнистої людини до 75%. До речі, в Dark Souls 2, як і в Demon's Souls, присутня механіка зниження максимальної кількості здоров'я. У першій грі після смерті персонаж втрачає по 5% від максимального значення здоров'я аж до 50%. В особливому випадку можна навіть опустити до 5% від максимальної кількості очок здоров'я, отримавши перманентний статус негідник. У Demon's Souls у персонажа є два стани – форма людини 100% здоров'я і форма душі 50% здоров'я, яка активується після смерті персонажа, що був у формі людини. В обох іграх є спосіб відновити колишню людську подобу з поверненням 100% максимальної кількості очок здоров'я. Скребучий спис при влучанні у ворога ламає його спорядження. Великий дворучний меч короля при влучанні у ворога ламає його спорядження. Кіготь при влучанні у ворога завдає ефекту чуми, сильніший ефект отруєння. Клинок міти при влучанні у ворога завдає ефект токсинів, сильніший ефект отруєння. Згубник демонів. Шкода збільшується або зменшується залежно від тенденції персонажа, або не змінюється при нейтральній тенденції. Шкода зменшується залежно від гріховності персонажа, або не змінюється за відсутності гріхів. Мова не про червоних, чорних фантомів гравців-вторженців, а саме про темних фантомів NPC. І не тільки. У Demon's Souls за чорної або суто чорної тенденції можна зустріти звичайних ворогів як темних фантомів, а також особливих NPC-фантомів, з яких можна добути унікальні предмети. Ось тільки з огляду на те, за яких обставин вони з'являються, здолати їх часом вкрай важко. Звичайно, ви можете заперечити, мовляв, у Dark Souls 1 теж були темні фантоми. Ну, так, 5 NPC-вторженців на всю гру, Кірк, Мілдред, Єремія, Честер, Лірой. А щоб отримати червоних ворогів у свій світ, треба, щоб гравцеві пощастило у подвійному розумінні цього слова, бути проклятим слугою повелителя могил. І то цей ковенант працює на кістках самого Ніто. У Dark Souls 2 з цим все набагато простіше. Вторженців тут велика кількість, особливо запам'ятаються вам Форлорн і Навлан, а червоні фантоми звичайних мобів з'являються на локації при переході на NG+. І для їхньої появи навіть не треба переходити на чистий NG+. Достатньо застосування вугілля ворожнечі на багатті. А вже з чорними фантомами окрема розмова.
Ясна річ, Dark Souls 2 також створювався з урахуванням історії та ігрового досвіду Dark Souls 1. Але оскільки Хідетака Міядзакі, креативний директор Demon's Souls і Dark Souls, був зайнятий своїм проєктом у вигляді Bloodborne, управління над Dark Souls 2 перейняли зовсім інші люди, у яких було власне бачення того, яким має бути сиквел. На жаль, а може й на щастя, багато ігрових елементів через такі проблеми, як проблеми з оптимізацією, новий рушій і систему освітлення, акценту на восьме покоління консолей PlayStation 4 і Xbox One, а гра все одно вийшла насамперед на PS3, Xbox 360, відсутності результативного бачення продукту, як іронічно, чи не так, не потрапили в фінальну версію гри. На жаль, міркувати на тему в дусі «Ах, якою б чудовою могла б бути гра, якби все змогли реалізувати», я не стану. Хоча приємно знати, що від механіки сумок із відповідною вагою предметів, яку Demon's Souls, мабуть, відмовилися. Натхнення чимось не є чимось поганим, на відміну від банального плагіату. А якщо вже надихнутися і привнести щось зовсім своє, та або виправити явні помилки об'єкта натхнення, так це взагалі буде чудово. Саме тому, попри всі труднощі у виробництві, Dark Souls 2 вийшла, на мою суб'єктивну думку, найкращою грою трилогії за сукупністю хороших ігрових рішень. Але про це якось іншим разом. А у мене на цьому все, і до зустрічі у наступному відео.